Так. Глянемо ціни на розсаду сьогодні. два сімдесят вісім коштують помідорчики, два сімдесят вісім перчики.
Скільки, скільки?
Це за, за одну штучку пише за прецо.
Слухай, мам, привозь сюди свою розсаду, продавай.
Да, дивіться, яка розсада, баклажанчики, да.
Продай по євро.
Баклажанчики, огірочки.
Ну, хай буде мандрагора, хай буде.
Ось такі ціни в Італії на розсаду. Це магазин Каріфур.
Ти з ними кажеш, що вони тебе ужалили.
Кабачочки, помідорчики.
Тетяна, давай по вазончикам.
Тут продає сам.
А Максим дивиться на вазончики.
Максима поставимо в комнату.
Мені понравився ось такий.
Бонсаї.
Я не по приколу мандрагори назвав.
<laughs>
Не, що, похоже?
Угу. Гарні вазони. Так що хлопці дивляться вазони, а я дивлюсь розсаду. Четріоло лунго, довгі огірочки. А розсада перчику дуже гарна. Так що ось такі ціни.
Слухай, диви.
Де? Ну там.
Там.
Я не знаю, понимаю.